Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Мы были ознакомлены с одним вариантом, вот, который идет в русле тех пониманий, которые были достигнуты на Аляске.
От правда, ти кожного разу, коли слухаєш, хочеться спитати, ви взагалі вмієте користуватися своїм русским языком? Не телячьим, не коровичьим, а русским своим языком. Можете? Вот правда, который идет в русле тех пониманий, которые были достигнуты на Аляске. Можете простіше це якось формувати? Мы ознакомлены с 28 пунктами мирного плана Трампа. Мы с ним согласны, потому что этот план был результатом встречи на Аляске. Ну, как бы что-то проще можно? Который идет в русле. В русле нельзя ходить, в русле можно течь. Который идет в русле тех пониманий. Каких тех пониманий? Чьих тех пониманий? Тех пониманий — это что, технические условия? Тех пониманий, которые были достигнуты на Аляске. Понимания, которые были достигнуты, не результаты, не решения, не документ, не финальное коммюнике. Этого всего не было на Аляске. Тех пониманий. Путін з Трампом даже не пили. Ну, я розумію, якби вони сиділи за одним столом, і Путін би Трампу розказав: "Ти не понимаешь?" Я говорю: "Понимаю. Listen to me". Ну, типу, я би зрозуміла, про які поняття і понімання йде мова. А тут не було ніяких понімань. Вони навіть не вечеряли разом. Вони вийшли, сказали три слова пресі, яка зібралася, яка там скільки, 3, 4, 5 годин чекала на завершення цієї самої зустрічі. Путін запросив Трампа до Росії, сказав про те, що вони там готові щось обговорювати стосовно аля миру між Росією і Україною. Трамп сказав: "Ми непогано поговорили", розвернувся і пішов. Один пішов в один літак, другий пішов дивитися на могили похованих радянських солдатиків. Все. Каких тех пониманий? Таке відчуття, що нібито, знаєте, підслушка десь під столом встановлена і записує Ушакова, а не це коментар для ЗМІ.
И поэтому вот многие, многие, я бы сказал, не все, но многие положения этого плана, они нам представляются вполне приемлемыми. А по другим положениям там много, там 28 пунктов, эти положения требуют, конечно, самого детального обсуждения и рассмотрения между сторонами.
Ну, там многие, конечно, хорошие пункты, нам нравятся, но многие есть и такие, которые надо обговаривать, и те, которые в корне нас не устраивают. Ну, потому что это как бы можно обговаривать, если есть о чем говорить, а если не о чем говорить, то получается, ну, что ж тут обговаривать-то между сторонами?
Но с нами этот вопрос еще не обсуждался.
Не обсуждался. Получается, Россиюшку-то обсуждают за спиной?
А як же нічого про Росію без Росії? Ні? Все. Ну, дивіться, знову ж таки, як цей вопрос з ними не обсуждався. Якщо деякі пункти того мирного плану прямо кричать, прямо волають, прям оруть, зокрема, план про нацистську ідеологію просто кричить про те, що його було внесено за російського сприяння в той самий мирний план. Ну, поэтому, как бы, давайте зараз не будемо натягувати, як там, ёжика на глобус, як каже Собчак. І, відповідно, будемо дивитися правді в очі, що деякі пункти, які ми туди внесли, нас влаштовують, всі решта пунктів, які пропонують американські колеги, абсолютно нас не влаштовують. От і все. Повернемося ще до цих самих мирних планів, тому що їх обговорювали не тільки Ушаков, а їх обговорював Лавров, зокрема.
Сейчас пауза прервана внесением этого документа. У нас он есть, но по неофициальным каналам, официально нам его не передавали. Но мы готовы, естественно, как сказал президент, обсуждать конкретные формулировки. Потому что там целый ряд вопросов, конечно, требует прояснения. Длительные
А подписывать вы его готовы? Вот в чем вопрос. Обсуждать, понятное дело. Вам обсуждать просто як два пальця. Зрозуміло. Може, три, може, чотири, я не знаю, наскільки широка страна ваша огромна. Але чи підписувати ви його готові? От в чому питання. І на це питання традиційно немає відповіді. Що ми з вами кругом да около ходимо, якщо у нас є набагато важливіші справи? Ну або ж теми для обговорення. Ну, дивіться, наприклад, в Британії засудили до 10,5 років ув'язнення колишнього депутата Європарламенту і лідера валійського Reform UK Натана Гіла за те, що він отримав 40К фунтів за те, що він, власне, користався російськими тезами і критикував закриття медведчуківських каналів. Робив це на міжнародних майданчиках. Суддя, обґрунтовуючи такий жорсткий вирок, зауважила, що він не просто завдав непоправної шкоди своїй гідності, а й нашкодив демократії королівства і зрадив довіру виборців, викривляючи сприйняття через поширення російської дезінформації і, відповідно, доволі класна мотиваційна частина цього самого вироку, хочеться сказати. І це є доволі гарним прикладом для подібного рода, наприклад, експертів, які приходять на канали Соловйова і ведуть себе або ж притворяються там, наприклад, половой тряпкой.
Потому что вы прокляли этот город, вы его предали, вы предали его святыни, вы их осквернили. Вы не имеете права находиться, потому что вы бесы, которые предали свою историю и свою веру.
Отак на російських телеканалах спілкуються з тими, хто свого часу Приїхав до них, зрадивши Україну. А також можемо передати це саме повідомлення і Валі Матвієнка. Це спікер Ради Федерації, яка народилася на Хмельниччині, виросла там і тепер розповідає, що українці і росіяни обов'язково помиряться. Але, каже, років через 10, можливо, 20. Десятиліття загалом, сказала Валя Матвієнка. В Україні зрозуміють, що їх нібито використав Захід, а Росія, виявляється, лише захищалася. Тобто країна, яка вбиває, депортує, стирає населені пункти і міста з лиця землі, каже про те, що примирення обов'язково відбудеться. Просто Україна зрозуміє, що вона не права, і все. І буде примирення. Вот і все. Якщо ви давно не зазирали в словник і не дивилися слово "цинізм", то не варто. Просто подивіться або послухайте Валю Матвієнка, і вам цього абсолютно буде достатньо. Ну і, до речі, знову ж таки, та сама Валя Матвієнка каже про те, що Путін дал россиянам чувство уверенности в завтрашнем дне, а молодежь должна рожать детей сразу после 18 лет. Путин возродил экономику и армию. Какой возродитель же ж у нас тут? Обеспечил стране стабильность, а раннее родительство должно стать новой нормой в обществе. Давайте що 18, давайте в 14 відразу. Чого тягнуть аж до 18 років? 4 роки втрачаєте на хвилиночку. Ну, давайте подивимося на стабільність російською, відроджену економіку. Топ-5 тем, обсуждаемых россиянами в соцмедиа. Коррупционный скандал на Україні, ну, понятно, дуже сильно хвилює всіх на території Росії. Економічні теми трохи менше цікавлять. Теми налоги, ціни, пенсії якось, каже, та, таке, ну, маленькі-маленькі. Чого їх обговорювати, та? Мирний план Трампа також якось не дуже цікавить росіян. 20,5 тисяч всього-навсього сказали, що їх це цікавить. Спорт дуже теж как бы, вот тут в темі обговорень. І закон про обязательную отработку для медиків. Взагалі майже нікого не цікавить. Ну, звісно, окрім самих медиків.
Все люди, что впахивали на бюджет в большинстве своем не из принципа, а потому что вариант платки был невозможен, останутся в нищете еще на долгие годы. У меня максимально традиционные ценности. В школе я училась, гоняя по Орленкам, Сириусам, Артекам, была трижды на эфирах с президентом, здесь сидела в первом ряду благодаря своим достижениям. Я буквально выгрызла себе место в федеральном центре медицинском, чтобы быть врачом, чтобы помогать людям. На третьем курсе вышла замуж, база за военного. Честно, так хотела большую семью, была уверена, что под
В 18 лет надо было рожать.
конец вуза это будет. Но мало того, что я семью обеспечиваю, да, студентка, а не почти капитан. Так впереди нам предлагают еще 5 лет безденежья, учитывая инфляцию, учитывая то, что и так невозможно сейчас купить ни квартиру, ни дом. Соответственно, это еще 5 лет отсутствия детей. Мне будет 30. Не знаю, как вывозят всякие беременные в 16, но я просто не могу себе позволить такую роскошь. При этом они кричат: рожайте, но 90% учащихся в медвузах это девушки. В Советском Союзе была хоть какая-то помощь молодым врачам. Нам, нате, вы скажете, а тебе что, ты блогер? А вы знаете, как рухнул наш доход с новых апрельских налогов? С сентября надо отрабатывать раз бюджет. И врачи клятву гиппопотаму давали, вообще всем должны. Ничего, что в стране право на бесплатное образование и у инженеров, и юристов, что поступали мы на других условиях, я бы не поступала. Что клятву гиппопотаму мы не даем, ну короче.
Що значить, я бы не поступала? Я перепрошую, а що по традиционным ценностям? Надо поступать. Родина сказала надо. Ты ответила есть. И пошла работать. Ну, бачите, тема отработок вообще не цікавить нікого на території Росії.